Із мінометів сьогодні вдень обстріляли позиції українських бійців у районі Золотого на Луганщині. Темною порою міни лягали у бік 29-го блокпоста біля Бахмутської траси. І вже сьогодні надвечір там знову бойовики відкрили вогонь з автоматичної зброї. На передовій позиції до українських воїнів, що тримають оборону у цьому секторі, нині змогла потрапити Євгенія Цвітанська.
По коліна в багнюці через негоду, але такі ж незламні. 25-й блокпост переживав найпотужніші обстріли. Нинішній режим перемир'я бійці відверто називають затишшям перед потужним буревієм. Але, власне, самого буревію тут не бояться. Який він гуркіт перемир'я тут пам'ятають добре. Його відчули вже у перший день після його оголошення.
И вон, посмотрите, какие прекрасные нам мирнаки прилетают. Вот такой у нас первый день перемирия.
Нині стало тихіше, але про обстріли побратими повідомляють щодня.
То только что ребята говорят, что их минометами обкрыли там дальше на Золотом четвертом.
Нам еще не
Частину цих позицій охороняє окремий протитанковий взвод батальйону «Айдар». Перлина групи – воячка із позивним «Малиш». От-от і дослужиться до дембеля. Тендітна леді – штурмовик. Звільняла Щастя і йшла на Металіст. Їхня група потрапила у засідку, із якої, думала, їм уже не вирватись.
Надо было добежать до своих, потому что с тяжелого у нас ничего не было. Мы поняли, что мы в окружении. Убегаем, я кричу: «Путин ла-ла-ла», чтоб свои не застрелили.
Боєць із позивним «Бокс» – один із тих, кого тоді підняли за тривогою. До бойової подруги якихось 200 метрів, але їх не вдалося пройти.
Их вот эти 200 метров, это вам просто, я не могу это передать, как это проползти, когда на тебя падают вот такие вот деревья, они ломаются. Сейчас, когда смотришь, анализируешь, думаешь, все-таки мог бы проползти.
Саме тоді взяли в полон і їхню бойову подругу Надію Савченко. На танку вона прорвалася вперед занадто далеко. Бокс картає себе і досі, що не зміг допомогти.
Надя, хочу тебе передать, извини нас, что мы не смогли прорвать этот блокпост проклятый и к тебе прорваться. Держись, мы тебя все очень любим и ждем.
Дівчині Малишу вирватись вдалося, та й після цього не раз воювала із хлопцями на рівних. В рівних умовах живе і в побуті.
У мене є один душ <laughs> раз в 5 днів на шахті Сепарській. Це як у нас нейтральна територія. Хлопці мене охороняють спочатку з автоматами, щоб я помилась, ніхто не заходив.
Всім хлопцям дівчина роздала маленькі волонтерські іграшки, кожному по різній тваринці, як кого бачить. Боєць із позивним «Малюк» дістає плюшевого тигра.
Білий тигр, дуже рідка тварина.
У него характер тигра.
Владу усього 21. Він хоче стати миротворцем, аби війни ніде не було в світі. Поки ж вона тут, удома залишатись не може. А ось Миколі повертатись поки що нікуди. Його рідний Свердловськ нині окупований. Він мріяв про кар'єру льотчика, але хлопця в університеті навмисно комісували. Він спить в окопі, але йому сниться небо.
С 3 лет мечтал стать летчиком. Конечно, снится. Хочется обратно ощутить это чувство такое. Я не знаю, как его передать.
Іграшка «Олень» від малиша живе у бійця холода у шоломі поряд з гранатою.
У нас коли холод В поганому настрої. <laughs> Він встає, або в нього пічка гасне, і коли холодно, він встає і всіх каже: "Олені". <laughs> І того в нього олень.
Оленя любить і не ображається. М'яка іграшка постійно нагадує йому про власного сина. П'ятирічний Кирило чітко у малюнку показав. Знає, через кого його батько не поряд.
Папа и Путин.
Ребенка фантазия такая. Сам понимает, сам смотрит, анализирует.
Він щодня каже хлопцю, що тато переможе. Хоче побачити малюнок сина, де злої сторони нема.
Сыночка, я тебя очень сильно люблю. Скоро папа приедет.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сятюк. СПЕЦКОР 2+2.